Всіх вітаю на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам про таку гру, як Тіні Мордору. Ну і відразу хочу вас попередити, я не головний автор даного каналу, тому моя подача відео буде сильно відрізнятися від подачі автора. Я б навіть сказав би, у мене зовсім інший стиль подачі відео. Поки просто в автора даного каналу не вистачає часу викладати відео. Ну а як я граю в відеоігри, то я вирішив допомогти автору каналу з викладанням відео про ті відеоігри, які мені сподобались. Я хочу про них розповісти, як в них грати, сюжет, а саме головне унікальні ігрові механіки, які дуже запам'яталися в тій чи іншій ситуації. А саме, чим мені запам'ятались ігрові механіки з гри. І Тіні Мордору була однією із таких ігор, де мені запам'ятався не так, як сюжет, а саме головні ігрові механіки. І потрібно почати з першого. Унікальна ігрова механіка Тіней Мордору – це система дещо примітивного, але все ж адаптивного штучного інтелекту. Система називалася Немезіс. В переводі на звичайну геймерську мову Немезіда. І це була система невеликого адаптивного штучного інтелекту. Завдяки ній гра мала свій, я б навіть сказав би, унікальний шарм, який зараз не вистачає більшості ігор. Наприклад, ігор з відкритими світами. От їм би ця система Немезіс би в деяким іграм би знадобилася. Цікаво було б зіткнутися з тим ворогом, який раніше тебе здолав у грі, твого ігрового персонажа, і ти знову з ним стикаєшся, і знову він тебе пам'ятає. Але це тільки для ігор із повністю відкритим світом. Це була б цікава система. Ну, це моя думка. А так, гра мала досить посередній сюжет. Я б не сказав би, що вона хапає зірок з неба. Але як сюжет саме для книг Толкіна, а саме по книгам Толкіна сюжет гри зроблений. Ну, багато моментів, персонажів, ідей взяті саме із книг професора.
Тому гра виглядала навіть непоганою з боку, з точки зору сюжетів і фанатів фільмів Пітера Джексона. Звісно, якщо брати книжковий всесвіт, то гра виглядає повним дніщем в сценарному, то гра виглядає поганенько в сценарному плані, дуже посередньо проти подій, які описуються в книгах професора. Але студія хотіла просто розповісти історію про персонажа так званого Талона. З досить простим, але запам'ятовуючимся сюжетом.